Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні з вами нове заняття. Ми з вами будемо малювати суниці. Це ягідки, які ростуть не лише в лісі, але й на полях. А малювати ми з вами їх будемо не звичайним способом, а за допомогою штампу.
Спочатку, дітки, ми намалюємо травку. Травка влітку зеленого кольору, і малювати ми її будемо виделкою. Треба взяти фарбу, трішечки розвести її водичкою, щоб вона була ріденька, набирати на тильну сторону виделки і починати ось так малювати по всьому аркушу, бо в нас буде ж галявинка ось така. Ось, дітки, я закінчила вже малювати травичку. Нам виделка більше не потрібна, я її покладу. А сунички у нас червоного кольору. І будемо ми малювати сьогодні штампом. У мене ось така пробка шампанського. Але можна взяти будь-що, можна взяти колпачок з губної помади, можна взяти колпачок з клею і малювати. Суничка у нас червоного кольору, тож макаємо у червоний і ось так ставимо плямочки. Вона червоніє. Ось такі червоні ягідки на галявинці у нас ростуть. І називаються вони суничка. Ось, дивіться, яке у нас, яка у нас галявинка з суничками. Але подивіться, є така велика, де отиск такий гарний, а є маленька, тому що там вона сховалася за травичкою. І з травички виглядає тільки один її бачок.
Ось яка гарна галявина з суницями вийшла. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!